Вітаю! Що таке онлайн-медитація? Я проводжу такі онлайн-медитації кожен понеділок, середу і п'ятницю. І до того, як в прямому ефірі я вперше почала медитувати з групою людей, які придбали абонемент, або прийшли на разове заняття, або на ту кількість занять, яка їх влаштовувала на той момент. Тоді я не розуміла, скільки трансформацій особистих мені це дасть. І я питаю тих, хто проходить онлайн-медитації, і бачу, що у людей також є зміни в житті. Мені пишуть, з яким запитом вони приходять, хтось позбавляється тривожності. І ми, коли проводимо медитацію, в кінці я питаю, що вони відчували, що вони хочуть на наступний раз пройти, над чим саме попрацювати. Мені майже завжди пишуть, там, що ось тут відчули якусь напругу в цій ділянці тіла, і ми пропрацьовуємо саме цю ділянку. Загалом можу сказати свої спостереження, що зараз у українців є декілька внутрішніх станів. Це тривожність, це невизначеність, це відчуття напруження в тілі, це стрес, який вже так закріпився в фоновому режимі, що ти просто постійно його відчуваєш і не можеш послабити. Застрягаєш в цих внутрішніх станах і думаєш, що мені робити з цим. Тому мої медитації, а саме онлайн-медитації, тому що на каналі ви можете бачити в записі, але коли ти проводиш вживу, і частіше за все мені за годину до того, як я повинна провести онлайн-медитацію, коли я це супер яким задоволенням роблю, мені приходять ці медитації, тобто я знаю, що саме потрібно сказати, як саме розблокувати ті енергії, ті стани, які накопичилися і призвели до загального стану такої тривоги, такої невизначеності, незрозуміло, як жити далі. І майже завжди ці медитації спрацьовують на 200%. 200%, так сказати, гарантії того, що ваша робота, ваша внутрішня робота над собою, вона буде успішною.
Жива онлайн-медитація в прямому ефірі, я як для себе зрозуміла і бачу по людям, це дійсно, я ділюся своїм потенціалом душі, тобто дуже важливо, щоб майстер, щоб вчитель, щоб провідник мав той душевний стан, який дозволить брати людей за руки і вести не до якихось своїх цілей, а до їхніх цілей, вирішувати їхні внутрішні запити. І він повинен, цей майстер, мати таку внутрішню опору, впевненість в тому, що він робить, щоб це дійсно спрацювало. Так ось, люди, які в мене проходять, їм тепер хочеться посміхатися, їм хочеться щось змінювати в своєму житті, вони начебто побачили, що саме потрібно зробити. Тому що практики та плюс дії в матеріальному житті – це все дорівнює результату, якого ви очікуєте від практики. Прямі ефіри проводяться на закритій сторінці в Інстаграмі. Вони дозволяють вам концентруватися на диханні, глибинно відчувати власне тіло, прибирають тривожність, очищують внутрішній простір від емоційних завалів, стресів. І що саме потрібно пропрацювати? Медитації допомагають налагоджувати стосунки з собою, тому що ви головна людина в вашому житті. Ви зможете під час медитації зрозуміти, почути своє тіло, налаштувати його на програму здоров'я. Ви будете глибинно розуміти власні бажання. Ви налагодите стосунки з іншими людьми, тому що в ваше життя віднині будуть приходити тільки ті люди, які будуть дійсно цінувати вас, ваш час. Це будуть люди, які будуть надавати вам сил. Але для того, щоб притягнути в своє життя таких людей, примагнітити їх до себе, потрібно стати цим потужним магнітом і налагодити спочатку стосунки з собою. Ви створите нове оточення, яке буде вас підтримувати в досягненні нових цілей та ваш духовний рівень. Оточення я маю на увазі наша група однодумців. Вона ще невелика, але вона кожного дня збільшується. Під час сесії ми, звісно, не спілкуємося, це робиться до, коли ми збираємося, і після.
Також позитивне, що ви отримаєте від онлайн-медитації, це ви будете привертати до себе великий грошовий потік. Це важливо, ви навчитеся любити, цінувати ті гроші, які притягуєте до себе. Ви зрозумієте, в якому напрямку вам рухатися. Чому? Тому що будуть вам приходити ідеї. У вас буде кожного разу після медитації просто зростати впевненість в собі. І навіть якщо у вас зараз не все гаразд в цьому плані, будьте впевнені, до вас прийдуть гроші з таких якихось неочікуваних джерел, що ви можете їх спрямувати саме в те, наприклад, у вашу власну справу, або допоможуть знайти роботу, яку ви хочете, тому що ви будете на рівні цих людей, які будуть готові прийняти це. І знаєте, що саме головне, що дають ці медитації? Ви будете розуміти своє призначення в житті. Ви дійсно зрозумієте, там не буде якогось меседжа від вищих сил, що займайся от саме цим, а ви просто зрозумієте свою сутність і почуєте себе, що саме вас цікавить. Наприклад, допомога іншим людям. Можливо, ви любите виступати публічно. Можливо, ви давним-давно хочете написати книжку, але боїтеся. Це можуть бути не тільки якісь творчі напрями у розвитку. Це може бути і щось таке грубо матеріальне, яке теж потрібно нашому світові. Ви вже такі, які ви є, ви зрозумієте. І ви прекрасні. Лише на початку ця робота в медитації, вона буде для вас чимось особливим. Тільки вже десь на четвертій, на п'ятій медитації ви дійсно зрозумієте, що означає заглибитися в себе, зануритися. Тому я запрошую вас на онлайн-медитації. Посилання будуть під цим відео і в закріпленому коментарі під відео. Запрошую, тому що ви скоро самі побачите тут, на YouTube-каналі, в моєму інстаграмі, наскільки я змінила життя. І так, дуже смішно, я начебто медитую давно, але саме ці трансформації, вони відбулися, коли з'явилася ця група дивовижних людей, і в мене теж почалися зміни. Я просто зрозуміла, що я в деякому сенсі, я просто зрозуміла, які в мене є власні блоки, і поки я їх не зруйную, я не отримую того, що хочу. А первинне, що ми всі хочемо, це спокій в душі і розуміння, що ти не те, що на своєму місці в житті, хоча так, на своєму місці ви будете відчувати, що ви саме там, де ви потрібні. І це буде неперевершене відчуття, коли ви зможете бути і спокійними, і дуже активними, і брати від життя все, і давати цьому життю себе на максимум. Люблю вас, запрошую вас, приєднуйтесь, а також підписуйтесь на канал.